Україна офіційно оголосила про участь в Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири в Парижі. Про це повідомили на сайті Міністерства молоді та спорту двадцятого травня. У міністерстві наголосили, що ці Олімпійські ігри мають особливе значення для України, адже це насамперед великий екран до світу. Нагадаємо, що літні Олімпійські ігри у столиці Франції Парижі відбудуться з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І більше про це будемо говорити далі у нашому ефірі. Доєднуємо до розмови президента Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, доброго ранку вам і дякуємо, що доєднались до ефіру.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, для початку хочемо вас запитати, чому, власне, Україні важливо брати участь в Олімпійських іграх і не бойкотувати ці змагання?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки кому ми зараз розмовляємо про Олімпійські ігри, і наша команда готується брати участь в Олімпійських іграх. І важливо, що на сьогоднішній день вже ми маємо сімдесят вісім ліцензій, це більше ста спортсменів, ще змагання тривають, і я впевнений, ще будуть більше ліцензій, більше наших спортсменів, які будуть приймати участь в Олімпіаді. А важливо тим, що під час повномасштабної війни ми, українці, Україна показує, що Україна була, є і будемо. І український прапор буде на Олімпійських іграх, на відкритті, і прикута вся, уся увага всього світу буде до цих змагань, тому що це найважливіші змагання в світі, Олімпійські ігри. І коли весь світ ще раз побачить, що український прапор є, команда є, і всі зрозуміють, що Україна вистояла, і ми виборюємо свою незалежність. Тому дуже важливо в такий час, коли наші Збройні сили захищають нас, а ми на спортивній нашій роботі, на спортивному фронті будемо показувати, що ми незламні і наша команда буде присутня на Олімпійських іграх.
От, власне, розкажіть, як триває підготовка українських спортсменів до, до ігор?
Ну, ми ж всі розуміємо, що в такий складний час складно нашим спортсменам готуватися, тому що, ну, не обійшла жодної з родини на сьогоднішній день ця війна, ця клята війна, у кого вбити у наших спортсменів є і батьки, у кого і родичі, і друзі. Звісно, що під час повітряних тривог складно готуватися. Зараз ви показуєте наше, наш улюблений вид спорту в Україні, один із улюблених, де на останній Олімпіаді наші дівчата в синхронному плаванні здобули дві нагороди. Вони тренувались у Харкові, і зараз вони під до Олімпійських ігор вони тренувалися у Харкові, але, на жаль, під час повітряних тривог, під час, коли летіли ракети, бомби, вони зупинялися, не тренувалися, виїжджали за кордон. На жаль, вони не потрапили на Олімпійські ігри. І так є такі види спорту, де, на жаль, ми там, де ми очікували, ми не отримали ліцензії. Тому реально складно, психологічно, реально складно всередині країни. Під час повітряних тривог більшість команд знаходиться за кордоном, част, частина знаходиться на наших олімпійських базах. Тому, але я впевнений, що не складніше, ніж нашим дівчатам та хлопцям, які боронять нашу Україну. Тому будемо сподіватися на підготовку, що наші спортсмени будуть конкурентоспроможними на Олімпійських іграх.
Пане Вадиме, ми знаємо, що на Олімпіаді в Парижі будуть і російські, білоруські спортсмени, їх будуть одиниці, але тим не менше, як ви вважаєте, чому не вдалося переконати світову спільноту, олімпійську спільноту у важливості повної заборони присутності росіян на Олімпійських іграх?
Я вважаю, що більшість роботи вдалося нам зробити, тому що, наприклад, на останній Олімпіаді в Токіо їх було більше трьохсот спортсменів. Зараз в більшості видів спорту вони вже відмовились після того, що їм заборонили виступати під своїм прапором, без жодної символіки, вони відмовляються від участі в Олімпійських іграх. В деяких видах спорту вони все ж таки можуть бути присутніми, але я теж не впевнений, поїдуть взагалі вони чи відмовляться. Є такі теж розмови. Тому та частина спортсменів, які будуть присутніми, я впевнений, що світ їх не побачить, тому що вони будуть без прапору, вони без жодної символіки. Тому я сподіваюся, що та робота, яку ми провели, і спортсмени, і всі федерації, і взагалі всі ми, тому це вже перемога, що їх не буде, їх Міжнародний олімпійський комітет відсторонив їх Національний олімпійський комітет Росії від, від членства в Міжнародному олімпійському комітеті. Тому на сьогоднішній день так.
Тим не менше, ми знаємо, що Національний олімпійський комітет України підготував певні рекомендації для наших спортсменів, як поводитися на випадок зустрічі з росіянами на Олімпіаді в Парижі. Розкажіть також про ці рекомендації.
Так, ми разом з міністерством затвердили ці рекомендації. Ну, по-перше, і головне, це ми думаємо про безпеку наших спортсменів, про безпеку членів нашої делегації, тренерів, тому що все може відбуватися там, тому що ці рекомендації були затверджені. Це рекомендації. І я впевнений, що якщо ми, ми не розробили ці рекомендації, то наші спортсмени е, розуміють, що відбувається в Україні, і все рівно вони поводили так себе. Але краще б ми, що ми розробили, ми надали ті всі рекомендації е, всім спортсменам, федераціям. Це дуже прості речі. Дуже прості речі. Те, що ми не тиснемо руку, як ви зараз показуєте фехтувальницю Ольгу Харлан, яка на чемпіонаті світу не потиснула руку, її відсторонили на наступний день після нашої роботи, її повернули, і Міжнародний олімпійський комітет надав ліцензію.
Ми не фотографуємося разом, ми не розмовляємо, ми не стоїмо разом на якихось там прес-конференціях. Ну, тобто ми дистанціюємося повністю від цих спортсменів, які десь будуть проявлятися на яких змаганнях.
А скажіть, в яких видах спорту от може бути такий контакт між українськими спортсменами і російськими чи білоруськими?
Як, як я вже зазначив, що більшість видів спорту вони відмовились, але все рівно може бути в таких контактних видах спорту, як дзюдо, в боротьбі, в веслувальному спорті, в байдарка та каное. В деяких видах спорту все ж таки ми, ми, ми бачимо, що вони можуть бути присутніми.
Ну і ви згадали про історію з Ольгою Харлан. Ми, ви теж згадали цю історію, що її спочатку відсторонили, потім все ж таки дали ліцензію. А чи як, як власне до цих рекомендацій ставиться Міжнародний олімпійський комітет? Чи знають і розуміють вони ось ці наші внутрішні правила, що ми жодним чином із росіянами не контактуємо? Чи не наразяться наші спортсмени на нові якісь спортивні санкції саме?
Ні, ні, ні на які санкції ми не попадаємо, тому що після випадку з Ольгою Харлан на наступний день ми разом з президентом Федерації фехтування Михайлом Ільяшевим звернулися до Міжнародного олімпійського комітету, ми звернулися до Міжнародної федерації фехтування, щоб нам дозволили не тиснути руку. І так, і так з, з декілька федераціями, наприклад, з спортивної боротьби, теж з головою Асоціації спортивної боротьби Юрієм Копитко та президентом Федерації дзюдо Михайлом Кошляком ми звернулися до їхніх міжнародних федерацій для, і попросили, щоб ми, нам е, можливо було не тиснути руку, не, не вітати один одного, нам це дозволили. Тому ми сподіваємося, що на Олімпійських іграх для того, щоб не було ніяких там провокацій, де, деяких випадків проти наших спортсменів, ми завчасно вже потурбувались про це питання і будемо сподіватися, що все буде проходити, як і потрібно, щоб проходило на Олімпійських іграх.
І ось на початку нашої розмови ви зазначили, що Україна отримала вже, якщо не помиляюся, правильно вас розчула, сімдесят вісім ліцензій, так?
Так, так.
От скажіть, наскільки ще ліцензії можуть розрах... можемо розраховувати ще?
Можемо розраховувати. Наскільки ми побачимо, я впевнений, що будуть ще ліцензії, ще будуть і змагання із боксу, і з інших видів спорту. І сподіваємось, що наші спортсмени будуть виборювати е, ліцензії.
Дякуємо, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Це був президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, і говорили ми про участь України в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Нагадаю, що Олімпійські ігри відбудуться у столиці Франції Парижі з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня цього року.